Так, яке би це правило зняти сьогодні? Вроді би всі життєйські, та всі потрібні.
Потрібні, потрібні, але я собі вже пару раз думав, знаєш, Михась.
Що ти думав?
Ну, ти всіх вчиш, там як закадрити дівочок, то, сьо. Пора би вже тобі самому якось, знаєш, в експлуатацію податися. Там шевелити, що вже своїм карданом.
Тарас, всьому свій чистий, карданом.
Ну що, розумієш, пройде час, і люди схочуть, ці твої фанати, розумієш? Вони схочуть подивитися, хто ти, з ким ти там чи.
Ти за мене не переживай, я знайшов вас. Давай, включай камеру, будемо знімати.
Ай, най буде.
Ну що, бахуре, уйобо дощ. Сонне правило номер 10. Тарас, може б ти мені лице знімав, не книжку? Отак. Правило номер 10. Про що не можна говорити з дівчиною на здебанці? Ні в якому разі не казати дівчині, що ти закінчив школу з золотою медаллю. Бо буде капець. Другої здебанки точно не буде. Ну ви самі подумайте, котрій дівці в селі потрібен задрот? Ніякий. Дальше. Боронь Боже, боронь Боже, казати дівчині, що хто на тижне умер в селі. <laughs> Бо буде аут. Ніколи не кажи, що Кличко і Вірастюк порвуть любого. Бо ти це маєш право казати, коли ти важиш мінімум 80 кілограм і береш на цецьку сотку, ну хоча б зо 2-3 рази. Далі. Не бажано розказувати своїй дівчині про свої колишні стосунки. Бо мій сусід Барабащук, він розказав своїй дівчині, як він ішов знайомитися з батьками колишньої своєї дівки. І розказав, які вони там класні, та й це все. Це було конкретне фіаско, конкретне. Та чого ти ржеш? Так, бахурята, правило номер 14. Вам треба обов'язково увидіти свою дівчину не накрашену, які би ви не були. Бо деякі дівки, я вам скажу, мастера оцього макіяжу. Можуть бути такі сюрпризи, би Бог боронив. Може бути, хлопці, таке. Таке. <laughs> І навіть, не дай Боже, звісно, і навіть таке може бути. У мене навіть є ситуація така похожа, колега мій, я не буду називати ім'я, не буду. Ну, він здибався з дівку свою десь рік там чи півтора, я не пам'ятаю добре. Уже приходив до неї з мамою, з татом знайомий, все як має бути. Ну, та й якось він сиділи, вони в неї сиділи, та й він забув телефон. Та й мусив вертатися. Ну, вертається, він дзвонить у двері, відкриває якесь чучело. А він каже: вау, поклич мені Маріну. А він каже: що є, зайчик, та ж я Маріна. Ка ти Маріна, моя Маріна файна, а ти страшна. Оце облом, оце я називаю облом. І все, по весілю і по відриганню, хлопці. Так що треба узріти ненакрашену до весіля відки голова. Думайте. Ну все, шановні друзі, буду з вами прощатися, ви кладіть нам лайки, підписуйтеся на нас і пишіть мені коменти у мене на штакетниках. Па-па.
Що, по Петрі та й по теплі.
Ну, тем я ніби підняв актуальні. Я думаю, що і переглядів, і лайків буде до порядку, ні?
Ти не думай за лайки, ти думай, як собі дівку вчепити. Ріпеку.
Раз. То легко, то легко. Просто я не хочу дівку з села просту, знаєш, я би собі якусь таку малешку з міста, блондиночку з синими очима, з довгими ногами, розумієш, на голову вище таку би.
Нема горішки?
Нема, таку би, знаєш, панну, я би сказав, панну.
Панну. Ти, най Бог тобі помагає. Ти, панну.
B-boys, fly girls, throw your hands in the air. Ah, yeah, like you just don't care. B-boys, fly girls, throw your hands in the air. Ah, yeah, like you just don't care. B-boys, fly girls, throw your hands in the air. Ah, yeah, like you just don't care.